Яків Оренштайн народився наприкінці дев'ятнадцятого століття у сім'ї незаможних коломийських євреїв. У історію Коломиї та України увійшов як один з найуспішніших видавців початку двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот третьому заснував у Коломиї Галицьку накладню, а в тисяча дев'ятсот двадцятому – українську накладню у Берліні. Зробив неабиякий внесок у розвиток Шевченкіади. У Коломийській друкарні видав навіть «Гайдамаки Кобзаря», ділиться краєзнавець, директор педагогічного коледжу Валерій Ковтун. Окрім книг, коломийський єврей друкував листівки. Чимало з них – ілюстрації до шевченкових творів.
Він заснував і видав понад двісті видань так званої загальної бібліотеки. Це видання української класики, зарубіжної класики. Це ті видання, на яких наші прадіди, діди вчились, формували свою національну свідомість. Ним видано е, понад двісті листівок на тему Шевченка, е, зокрема в Коломиї в дев'ятсот другому році, п'ятому, десятому, тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році видані ілюстрації до Кобзаря за малюнками Опанаса Сластьона. Найбільший в світі внесок у Шевченкіану у поштових листівок зробив Яків Оренштайн.
«Вічний жид з Коломиї» – це перше ґрунтовне дослідження про життя та видавничу діяльність Якова Оренштайна. Понад п'ятнадцять років автор книги, доктор політичних наук, професор Іван Монолатій цікавився і досліджував цю постать. А над самим текстом книги працював три роки. Для написання використовував матеріали з австрійських, польських, німецьких та українських архівів, ділиться автор.
Ну, цією постаттю я займаюся більше, напевно, п'ятнадцяти років, ще з своїх гімназійних часів і студентських років на історичному факультеті. А сама книжка писалася більше трьох років, опираючись на ті документи, які були знайдені у Берліні, у Ляйпцигу, у Відні, у Варшаві і Івано-Франківську. Це, напевно, найвідоміший єврейський книговидавець української книжки двадцятого століття, який спричинився до розвитку української культури першу половину двадцятого століття. Про це книжка, яка опирається на архівні документи Польщі, Німеччини, Австрії і, звісно, України.
Структура тексту книги – це поєднання документів, історичних даних та майстерний науково-популярний опис. Ділиться враженнями рецензент, доктор політичних наук з Рівного Максим Гон. Він прочитав книгу ще з рукописів і рекомендує усім, хто цікавиться історією, ознайомитись з нею.
Це мережево, яке формується з відображення долі конкретної людини на тлі епохи, на тлі політичних процесів в Австро-Угорщині, пізніше ЗУНР, відродженої Польщі, мандрів головного героя до Європи, Німеччини, потім у США. Одночасно це історія міст, одночасно це проблеми національної ідентичності. Це, власне, таке мережево, де кожен зможе знайти собі щось цікаве.
Хоч книга і наукова, та вона буде зрозумілою для усіх, ділиться автор. Сам текст – це десять оповідей, які відображають життя Якова Оренштайна та цілої історичної епохи.
Ця книжка і наукова, і популярна, її може читати навіть дуже лінива людина, тому що вона має три виміри – краєзнавчий, політологічний і, власне, історичний. Книжка побудована з, з, з десяти оповідей, які розповідають життя і діяльність цього визначного видавця, які розповідають історію Коломийської єврейської громади, починаючи з тисяча п'ятсот шістдесят шостого року і завершуючи трагічною загибеллю в часи Голокосту у тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
До слова, вже найближчим часом у середмісті планують встановити меморіальну дошку Якову Оренштайнові з нагоди сто сорокаліття з дня його народження. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події Ен Те Ка.